Починаємо огляд ось такого налобного цікавого ліхтаря. Моделічка в нас 8096 PM10 діод TG. Ось так цей діодик приближу виглядає ближче. Дуже цікавий діод, потужний, далекобійний. Ліхтар у нас з фокусуванням. Тут у нас корпус металевий. Тут вже починається пластик. Пластик доволі непоганої якості. Кнопочка гумова. Спрацьовує чітко. Ось так світить ліхтар, дуже потужний. Один режим — це великий плюс для деяких людей. На корпусі тут ми маємо гумові такі кольорові вставочки, в темряві вони світяться. Так, кут нахилу спрацьовує чітко. Підналобничок у нас непоганої якості, такий гнучкий. Пластик хорошої якості. Резина також непогана. І переходимо до боксу. Бокс у нас тут під 3 акума. Акуми непогані, по 30 грам. Розмір 18650. З цієї сторони ми маємо щось такий великий ЦОП-діод. Вмикається ось цією кнопочкою, світить потужно і дуже довго, до 3-4 годин. Це перший режим, другий режим 50%. Потім в нас червоне світло, кому потрібно. <clears throat> І стробоскоп моргачка. Ну, останнього можна було не робити, але так, ось такий бокс під 3 акума. В принципі, спробував його і так на голову одівати, світить дуже зручно. І, в принципі, використовуючи цей ЦОП-діод, ближнє світло також відмінно. Так, з цієї сторони ми маємо гумову таку велику заглушку. Відкриваємо і бачимо два отвори. Один у нас працює як повербанк. Перевіримо його зараз. І цей для підзарядки. Провід Type-C ми маємо в комплекті. І зараз спробуємо, як він працює як повербанк. Вмикаємо. Ні, стоп, це треба вимкнути. І бачите, Не загорілося. А ні, загорілось, да. Бачите, він працює, підзаряджає мобілку. Я думав, що не спрацює. Ні, бачите, працює. Так що можна використовувати як повербанк. Треба, звісно, замінити акуми на більш ємні. Якщо поставити сюди якісь три акума ємністю 3 3400, 3200, то він буде світити дуже довго і підзаряджати ваші різні гаджети. Так що це в нас вже друга моделічка в нас ліхтаря з діодом TG. Ще раз я його показую. Так що, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, дивіться наше відео. Кому подобається, ставимо вподобайочки. Багато вже знято про різні моделі ліхтарів, як ручні, налобні, туристичні. Будь ласка, дивіться наш канал і до слідуючих відео.